Всім привіт! Сьогодні у нас буде прання чохлів з дивана і чохлів з крісел. Е, Вже все загружено, ну, щоб, знаєте, менше часу займало все. Гель White Detergent, персіл. От, боже, який персіл? Форміл. Так, програма у нас буде нова. Супер швидке тридцять хвилин. Достатньо. Ну, я надіюсь, вона крутитиме тими от насиченнями, типу насиченнями. Ну, ви мене зрозуміли. Не буде. Так, виставляємо температуру сорок. тридцять п'ять хвилин. Нічого. Віджим. вісімсот. вісімсот достатньо. Все, все добавили. Готово. Старт. Ой. Ну, ясно все. Включусь тоді, коли вода буде набиратися. Все. Вода набирається. Хвилинка вже стекла. До речі, за ті два прання вже от перший цикл пройшов. Е, надіємося, що е, другий цикл світло вибивати не буде, бо тому що перший раз, коли ось воно попралося, нічого не вибило. То що за рожево? А, то просто знизу картинка. Там квіточки є. сорок. Ну, вісімсот обертів досить. Якраз досить. Чому швидке прання? Бо тому що, бо тому що ті чохли швидко відпираються, там особливо такого чогось супер брудного немає. Якраз, якраз того досить. Прем'єра знову <laughs> новий режим. Тестуємо нові програми. Потестили вже делікатне, супер швидке, вже от, типу, тестуємо. Але от я не розумію, чому от вона майже на всіх програмах от перед тим от крутить барабан, змішуючи щось там, я не знаю. На бавовній немає такого. На міксі є, на супершвидке є, е- делікатне є.
Майже на всіх програмах, я думаю, так буде. Ну, то бачите, максимально швидко все відбувається. Водичка набирається туди-сюди. Бачите, вона навіть не, не той, не, зап... не зупиняє набір води. Можна ще чуть-чуть налити. Ой-ой-ой. Ух. Ну все, пішла прання. Ця програма, я думаю, буде інтенсивна. Таке легке замочування. Не дуже велике, напевно. А бачите, зразу інтенсив почався. Ну, бо тому що тут коротке прання, тому воно так. І теж більш коротке. Блін. Ну чому? А ні. Нормально. Нормально, нормально, такі, як я думав. Ой, які думав, я хотів такі. Все, якраз так і має бути. Ну, так, так, як я і хотів, так вона і робить. Ну, коротковато в одну сторону, але при тому вона без переривів крутить. Це добре. Ну, ви все, все, все самі розумієте, чому так. тридцять хвилин до кінця. І йде цикл прання. Що ж, прання трошки <laughs> обірвалося. Вибило світло, як ви бачите. Ну, зараз включимо. От видно водички. Скільки вона набрала. Мильна, мутна трошки. Ну, відпирається все добре. Що ж, машинка попрала двадцять хвилин, зрахуючи ту, що було тридцять п'ять, зараз шістнадцять, ну, то можна одну хвилинку відняти, але воно, по суті, попрала двадцять хвилин. Починається віджим. Тут уже, напевно, він буде. Ну, я так надіюсь. Надіюсь, що... Ну, мав би бути, ну якщо... Та ні, він буде, просто вона розклала погано. Ну, добре, включимося тоді, коли вона вже буде розганятися. Може, зараз буде добре.
Та ні, погано. Все, пішла віджимати. Ідеальний розклад, взагалі без дисбалансу, взагалі вона не вібрує, зовсім чуть-чуть. Але дисбаланс взагалі мінімальний. Взагалі дисбалансу взагалі немає. Просто барабан крутиться. Майже без вібрації. Вода вижимається вся, віджимається все. То, то так стекло, чи тут вже так було? Я просто не пам'ятаю. Ну, щось там хлюпає, але то просто вода так відкачується. Розганяється швидко, бо тому що часу мало. Розженеться, мені здається, до вісімсот і приступить до полоскань. Полоскань буде два коротких і фінальний віджим. Так, так як я і сказав, так і є. Перше полоскання. Включусь тоді, коли буде набрана вода. Води набрала багато. Полоскання інтенсивне, всі речі мокрі, машинка пополіскує речі до кінця десять хвилин. Водичка злегка мильна. Це нормально. Ось такий рівень води. Зустрінемося на фіналі. Час добавила, бо не вистачає хвилин. Плюс дві хвилини. Злив. Короткий віджим, так як і було. І все. Е, друге фінальне полоскання не буду знімати, бо тому що то не цікаво і скучно. Е, зустрінемося тоді, коли вона вже буде підходити до кінця фінального віджиму і завершення цикла. Все пополоскало. Віджим. Ну окей. Зразу розігналася, хвилина до кінця, бо тому що немає часу, і крутити вона не буде, вона зразу буде пікати. Ну, ви розумієте, все самі. Швидкий режим, тому так. Все. Короткий віджим. І все, і зараз буде зупинятися.
Ну, але вона чуть-чуть все, все ж таки відіжме. Ну, як моя лижа? Розігналася, десять секунд віджала на вісімсот на швидке чотирнадцять і тормознула. Не розумію, ну ж майже не віджимається тоді так. Що тут таке десять секунд віджиму? То нічого можна так майже сказати. Ну, це хоча б щось. От в Bosch, в Bosch все ж таки придумали таку фішку, щоб от навіть на коротких програмах, навіть якщо одна хвилина, все рівно вона трошки затримує її. Це, це плюс. Все. І лижа закінчила цикл. Не поняв, що таке. Треба подивитися в, в програмі. Щось мені повідомлення прийшло, що лижа щось випрала. Все, кінець. Всім па-па.